І на завершення сторінка дитячо-юнацького футболу. На Городоччині завершився черговий меморіал пам'яті Героя України Георгія Кірпи. Напередодні фінального матчу між Суховолею та Долинянами численні нагороди від організаторів отримали призери у двох вікових групах, а також багато малюків в індивідуальних номінаціях. Традиційно, окрім дитячого турніру, організатори проводять фінальний матч Кубка серед дорослих. Цьогоріч його учасниками стали команди Городоцького району зі сіл Суховоля та Долиняни. З рахунком 5-2 перемогли гравці Суховолі, вони у білій формі, і стали володарями головного трофею. А далі нагороджували кілька сотень дітей, призерів традиційного турніру пам'яті Героя України Георгія Кірпи. На Городоччині цей захід продуктивно проводить депутат районної ради, голова наглядової ради фонду імені Георгія Кірпи Омелян Дунас.
Сьогоднішній день народження – це є пам'ять для нас про нього. І ми в 16-й раз проводимо цей турнір, девізом якого було Георгія Миколайовича таке по відношенню до підростаючої молоді одна така фраза: «Держава, яка не дбає про підростаюче покоління, є приречена». І тому він започаткував цей турнір, ще будучи депутатом Львівської обласної ради від Городоччини, потім будучи генеральним директором Укрзалізниці, потім ставши міністром транспорту, він постійно дбав про наш Городоцький район і не тільки про Городоцький район, підростаюче покоління, а й про всю Україну.
В урочистій церемонії нагородження, окрім Омеляна Дунаса, взяли участь член Ради Міжнародної громадської організації «Фонд імені Георгія Кірпи» Володимир Чайковський, перший заступник голови Городоцької районної ради Володимир Більовський, заступник міського голови Городка Ярослав Скобало, тренер Богдан Борис та інші почесні гості. Відзначили дитячо-юнацькі команди у двох вікових групах – до 13 і до 16 років.
Турнір розпочався десь в середині червня і 20 липня ми підвели підсумок. На ньому приймало участь більше як 200 дітей, це 16 команд, це навколишні села, в кожній команді від 10 до 15 дітей. Це діти на протязі цього часу були задіяні в нас на цьому турнірі, і вони, я завжди кажу, заберемо діти з вулиці. Забравши дітей з вулиці, привівши їх сюди, Платон ще сказав, в здоровому тілі здоровий дух. Це основне кредо, яке підтримав Георгій Миколайович Кірпа.
Попри те, що Героя України Георгія Кірпи немає вже 10 років, його справу активно продовжує дружина Жанна Ігорівна Кірпа, яка підтримує спорт не лише на Городоччині, а й по всій Україні.
Продовжувачем цієї справи великої стала його дружина Жанна Ігорівна Кірпа. Вона заснувала міжнародну громадську організацію «Фонд імені Кірпи», який проспонсорував сьогоднішній турнір. Як ви бачили, це мобільні телефони, це спеціальні призи від фонду, це футбольні м'ячі, кубки, медалі.
На завершення додамо, що цей футбольний захід для дітей є одним з наймасовіших на Львівщині і найпопулярніший у Городоцькому районі. І це все про футбол на сьогодні. Зустрінемось наступного понеділка на ТРК Львів о цій же порі. Шануйтеся!